Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами розглянути таку цікаву тему, на яку мало хто звертає уваги – причина зайвої ваги і зневоднення. Часто я чую від людей таку інформацію, що я не можу схуднути, я не знаю причини, чому я набираю зайву вагу, начебто нема причин для зайвої ваги. Тоді я прошу людину звернути увагу на те, а скільки вона вживає простої чистої води. І виходить, що люди в наш час мало п'ють чистої простої води. Вони вживають різні напої, чаї, кофе, якісь солодкі напої, компоти, все що завгодно, тільки не чисту, просту сиру воду. І це призводить до того, що організм не отримує достатньої кількості води. А всі ці речовини, які розчинені в тому ж чаї, кофе, солодкі напої, вони призводять до того, що організм більше виводить води із своїх запасів, резервів, ніж її отримує. І це призводить до зневоднення організму. І коли тіло зневоднюється, мозок посилає сигнали спраги, і тому він понукає людину пити воду, але людина цього не розуміє, і вона починає більше їсти. Нестача води в організмі примушує тіло також економити воду і блокувати її у клітинах. Часто люди, які мають зайву вагу, також мають отіки. Це показник того, що в клітинах є заблокована вода. Також, крім зайвої ваги, люди мають підвищений тиск крові. Це показник того, що клітинам не вистачає води. І давайте розглянемо, як виникає зайва вага при зневодненні. Підвищення рівень жиру і холестерину в організмі є захисним механізмом при зневодненні. Жир виступає у ролі якби природної глини, яка блокує в клітині воду і утворює захисний шар жиру. Таким чином, наше тіло має мільйони клітин. Уявіть собі, якщо кожна клітинка буде мати хоч краплинку зайвого жиру, то скільки зайвого жиру буде мати людина? Таким чином, тіло людини захищається від зневоднення, збільшує кількість жиру. Тому холестерин і жир в організмі при зневодненні виконує захисну роль.
І це нормально для організму. Коли в тілі людини не вистачає води, гіпоталамус в мозку фіксує низький рівень енергії і дає відчуття голоду і спраги. Це теж сигнали, що в організмі не вистачає енергії. Мозок використовує два механізми отримання енергії – із їжі і з води. Гідроенергія – це енергія з води. Коли в клітину проходить вода, вона проходить через мембрану, в якій є насоси, гідронасоси. І коли вода проходить через ці насоси в клітину, виробляється гідроенергія. Але це виходить, коли організм має достатньо кількості води. Якщо тіло гарно гідратовано, достатньо води, то в організмі виробляється гідроенергія. А якщо тіло зневоднене, то гідроенергія не виробляється. І тіло переважно отримує енергію із їжі, із глюкози, із жиру. Через те, що людина не має гідроенергії, то вона починає отримувати енергію з їжі. Вона починає більше їсти, перекусувати між їжею. І організм переходить на отримання енергії з їжі. А якщо за виток енергії використовувати воду, тоді зайвий жир для клітин буде просто не потрібен. А зайва вага буде просто виходити через сечу. А за того, що людина отримує енергію із їжі, то при нестачі води в клітинах уповільнюється обмін речовин. І тому їжа, скажімо так, погано перетравлюється і більше з'являється жиру в організмі. І виходить, що коли людина намагається отримати більше енергії за рахунок їжі, то вона отримає більше жиру. Коли людина в стресі, а ми знаємо, що зневоднення – це теж стрес для організму, то організм переходить на економію важливих ресурсів і води, і глюкози. І під час стресу мозок потребує дуже велику кількість води. А людина, і він посилає сигнали «хочу пити, хочу пити». Але людина не розрізняє ці сигнали і починає більше їсти. Тому, що ми можемо зробити, щоб зменшити кількість ваги при зневодненні?
А шлях один. Щоб зменшити вагу, треба зменшити кількість їжі, відмовитись від перекусу і збільшити кількість вживання води, чистої води, не напоїв, щоб відновити швидкість обміну жиру в організмі. Коли буде достатньо води, то клітина сама відмовиться від того зайвого жиру, який блокує воду в клітині. І людина починає зменшувати зайву вагу. Все просто. Треба просто почати пити достатньо кількості води. А як пити воду? Я вважаю, що правильне харчування – це 2-3 рази на добу і відсутність перекусу між їжею. Для гарного травлення шлунку, кишковику, для гарного обміну речовин в клітинах потрібна вода. Тому я пропоную за 30 хвилин до кожного прийому їжі, до сніданку, до обіду, до вечері випивати одну склянку теплої сирої води, яка повернеться у шлунок і покращить процес травлення у шлунку і також буде створювати захисний шар, слизовий шар у шлунку від пошкодження від соляної кислоти. Також після кожного прийому їжі через 2-2,5 години треба знову випити склянку теплої води. І так перед кожним і після кожного прийому їжі. За день треба випити свою норму води. 2, 2,5-3 літра води, у кожної людини буде своя норма. Якщо людина має зайву вагу, їй треба трошки більше збільшити кількість води. Якщо людина має проблеми з нирками, з серцем, то тут треба порадитись з вашим лікарем, скільки і як вам приймати воду. Взагалі, за день людина повинна випити свою норму води. Останній прийом води за годину до сну. Якщо ми будемо пити достатньо води, то нашому тілу не потрібен буде зайвий жир, щоб блокувати воду у клітинах. Це по-перше. Достатня кількість води в організмі буде давати додатково нам гідроенергію. І тоді наш мозок не буде нам посилати сигнали «хочу їсти, щоб мати енергію», тому що буде ще додаткова енергія з води. Тоді у нас не буде утворюватися зайвого жиру. Ще пропоную більше рухатися. І останній прийом їжі – це 19-20 годин. Я бажаю вам бути здоровими і бажаю, щоб ви зробили воду своїм основним напоєм. І, може, відмовились, а може, дуже рідко використовували інші напої, які вам до вподоби. Чай, солодкі напої, а щось інше.
Я не пропоную вам від них зовсім відмовитись, якщо вони вам до вподоби, але просто зменшити їх кількість і збільшити вживання чистої сирої води. Я бажаю вам здоров'я і хай вам на все щастить.